Ми знову на Лук'янівському цвинтарі і зараз біля могили поета і письменника Миколи Костьовича Зерова. Валерій Саєнко, історик української науки, нам трохи розповість про цю персону.
Я згадую, що спочатку ж Зеров знаходився в таборах на Соловках.
Сандармох, да.
Да, значить, на Соловках вони знаходилися, а потім, значить, вирішили їх ліквідувати, політичних, і партіями вивозили в це урочище Сандармох. Є цікава книжечка, яка основана на щоденниках головного виконавця розстрілів. І, значить, як це саме відбувалося? Їх готували в якомусь баракі, а там же були троцкісти, ну, були люди досвідчені, які пройшли там тюрми, ну, відірви та викинь. Вони бачили життя, от, і вони розуміли, куди їх везуть, і вони там влаштовували, ну, спротив. От, їх там одну жіночку якусь побили, зв'язали, значить, і везли їх, значить, якимсь кунгом. Ну, здається, крита вантажівка якась. І цікаво, що в одній з партій, вже не першій, люди знали, що їх везуть, значить, розстрілювати. В них була захована там, а потім, значить, їх почали зв'язувати. От, значить, щоб вони там не буянили, їх почали зв'язувати. Але в них була якась пилочка, вони розрізали, значить, мотузку, в шию поранили охоронника, значить, якось повистрибували і розбіглися по лісу. І їх там ловили протягом тижня. Ну, вважається, що нібито всіх піймали, ну, хтось повинен був втекти. Це було там недалеко від Фінляндії. І, до речі, є спогади якогось в'язня з цих таборів, який точно втік. От, і він потім писав, значить, теж спогади. От, і Дивно, що залишились свідчення тих подій безпосередньо, от як це відбувалося.
А чи був серед тих, хто втік, і Микола Зеров?
Та невідомо, в тому то й справа, що невідомо. Це мене теж цікавило, от, чи був він в той партії, чи ні.
Угу.
А так він же спочатку, там же чудовий клімат на цих Соловках. Він був завідував бібліотекою, їх нікуди не ганяли ні на які роботи. Там був, в принципі, ну, курорт. От. Але потім там хтось втік, здається, там, ну, щось були якісь порушення режиму. Ну, якось вирішили їх всіх ліквідувати, бо навіщо їх там тримати і кормити, подумали. От.
Угу.
Ну, от така сумна, значить. А син же його помер раніше. От,
Котик Зеров, да?
він хворів. От, ну, в той час уже дружина Зерова Софія спілкувалася плотно з Петровим Віктором.
Угу.
От, ну,
Тобто хлопчик захворів після того, як познайомилися з Петровим, там вони, да, і стали щільно спілкуватися.
воно навряд чи було пов'язано. Він був,
Ну, у нього так завжди все не пов'язано, але якось смерть навколо нього ходить скрізь.
ну, на фотографії, якщо подивитися на цього котика, він був такий хворобливий з самого початку.
Ну. Угу.
От. Ну, а це ж, виходить, цей котик, це онук Олекс, значить, онук Лободи.
Угу.
Вот.
Академіка, так?
Да. Вот. І Зеров вже був учень Лободи і Петров. І там же вони познайомилися з дочкою Лободи. Ну, як сталося так, щось вона на Петрова не звертала увагу, а Зеров був більш яскравіший. От, ну і потім все, значить, змінилося. Вони ж потім спілкувалися, разом жили. Видані листи Петрова до Софії Зерової.
Угу.
Там мене зацікавило, значить, зокрема, один момент. Петров, значить, пише, що згадує випадок, як нещодавно він до неї прийшов, а в неї там в ліжку хтось єсть. І Петров розповідає, значить, як він його взяв, значить, за барки і викинув по сходинках.
Угу.
От. А як воно.
І хто таким був той хтось?
А хто його знає, не пишуть.
Угу.
От. Ну, як воно відбувалося насправді, це мені нагадує анекдота, як чоловік приходить до себе додому, значить, дзвонить, відкриває двері якийсь амбал, а чоловік каже: "Я Ленін". Чоловік сміється, значить, спускає його по сходинках, значить, той піднімається, каже: "Я Ленін", той знову сміється, знову його викидує. Третій раз дзвонить, каже: "Я Ленін чоловік". Може, так було і коли Петров приходить, ну, всі ж розповідають, як вони героїчно повикидали полюбовників своїх дружин.
Ясно. Ну, добре.
Отаке життя.
Дякую.